У 2000 році в місті Мацуто в орендованій квартирі знайшли тіло 69-річного чоловіка. Точніше, вже не тіло, а скелет. Він пролежав там 3 роки, поки з його рахунку автоматично списувалися гроші за оренду і комуналку. Коли гроші на рахунку закінчилися, власник квартири зайшов усередину і побачив, що орендар уже давно мертвий. Тоді ця історія прогреміла на всю Японію. 69-річний чоловік не мав ані родини, ані друзів. Пізніше він став символом того, що японці називають словом кодокуші – смерть у самотності. Це трапляється настільки часто, що з'явилися навіть спеціальні клінінгові компанії. Вони пакують меблі, прибирають бруд зі стін і борються з запахом. І ця квартира назавжди отримує ярлик Джико Букен, тобто житло з поганою історією. Його вже ніхто не хоче брати, хіба що за копійки. Газети тоді писали про 4 тисячі смертей на тиждень. Очевидно, що цифра перебільшена, але навіть офіційна статистика понад 30 тисяч випадків кокодуші щороку звучить моторошно.
І це не означає, що більшість японців живе саме так, але кількість вражає. У країні, яка ззовні здається суперорганізованою, самотність стала рутиною.
Подивіться на Токіо ввечері: неон, натовпи, метро, а за рогом ресторан, де в меню пропонують сет для одинака. Так, є кафе, куди приходять поплакати. Тобі дають серветки, теплий рушник і показують фільм. Там офіційно дозволяють розплакатись у тиші. А ще є караоке-бокси на одну людину. Є турфірми, які пропонують поїздки, де все сплановано так, аби ти ні з ким не перетнувся. У нас над цим би посміялися, а японці роблять на цьому гроші. За прогнозами Національного інституту демографії, до 2040 року половина японців житиме без пари. Половина. Уже зараз понад 40% домогосподарств у Токіо – одинаки. Після пандемії різкого зростання самогубств Японія у 2021-му запровадила нову посаду – міністра самотності. І хоча це звучить як жарт із соцмереж, насправді це офіційний кабінет в уряді.
І от питання, як країна, яка входить в топ-3 економік світу, має високий рівень життя, яка подарувала світу суші, PlayStation, аніме-саги про дружбу, стала головним експортером самотності, причому у дуже японському стилі, сервісом і підпискою.
До війни японська сім'я будувалася за принципом «іє», тобто великого дому. Це була не лише родина, а міні-імперія, де головою був чоловік, усі інші підкорялися йому. Жінки працювали в полі чи в майстернях, але після весілля вони відходять на другий план. Після поразки у Другій світовій, атомної бомби, американської окупації,
країна буквально знаходилась в руїнах і потрібно було створювати нову модель життя.
Американці дали японцям нову конституцію, де навіть записали рівність чоловіків і жінок. Потрібна була економіка, яка швидко підніме країну. Так народився соціальний контракт. Salaryman плюс домогосподарка. Salaryman – це слово японці взяли з англійського salary man – людина на зарплаті.
Але в Японії воно означало набагато більше, ніж просто офіційний працівник.
Це був такий собі офісний солдат, прив'язаний до компанії, яка ставала для нього другою сім'єю.
Саларімен працював до ночі, іноді ночував на робочому місці.
А після роботи ще міг піти на обов'язкову корпоративну п'янку. Його компанія – це друга сім'я, а подекуди навіть перша. Жінка ж виховує дітей і тримає тил, щоб чоловік міг горбатитись без відволікань. Держава і бізнес активно просували цей образ. Реклама, фільми, підручники, усміхнений чоловік у костюмі, дружина у фартуху, щасливі діти. І це справді працювало. За десятиліття Японія злетіла у топ економік світу.
Але саме ця модель і заклала міну уповільненої дії. На практиці чоловік приходив додому у 10-й вечора після корпоративу, а для дітей батько був як гість, що з'являється раз на тиждень. Навіть у повсякденному житті японці часто представляються так, що спершу розказують, у якій компанії працюють, а вже потім власне ім'я. Тобто твоя робота – це є твоя ідентичність. Але система працювала, економіка зростала, і Японія стала другим у світі економічним гігантом. А далі була криза 1991 року. Тріснула бульбашка економічного дива. Ринок акцій нерухомості завалився, банки сипалися один за одним.
Почалося так зване втрачене десятиліття, хоча правильніше сказати втрачені десятиліття, бо тягнулось це добрих 20 років.
Компанії, які ще вчора клялися, що робота на все життя, перестали тягнути. Вперше за десятиліття вони почали різати штат. Хтось йшов на дострокову пенсію, когось переводили на короткі контракти, а хтось просто втрачав роботу. Молодь бачила, що корпорація тебе вже не врятує.
Так з'явилося нове слово – фрітер, від англійського free і німецького Arbeiter. Типу фрилансер – це люди, які перебивалися випадковими заробітками. Сьогодні ти касир, завтра кур'єр, післязавтра знову безробітний і так по колу.
Жінки тим часом отримали освіту, влаштувалися на роботу і більше не хотіли автоматично ставати домогосподарками. Хтось відклав шлюб на потім, а хтось взагалі відмовився. У результаті стара схема розсипалася. Чоловік вже не міг гарантувати стабільність, а жінка вже не хотіла жертвувати собою. А нової моделі так ніхто і не вигадав.
У Японії навіть з'явився тренд – культура хіторі або соло кацу. Це коли ти робиш щось сам, будь то караоке, вечеря або подорож. І звучить воно не як самотній дивак, а як модний стиль життя.
У нас теж можна піти в ресторан самому, але це радше виняток. А в Японії з цього зробили цілу індустрію. Ресторани з кабінками для одинаків, караоке-бокси на одного, турфірми продають пакети під слоганом «Насолоджуйся собою, мій сам собою». В Україні, де на кожному квадратному метрі десятки людей, самотність стала брендом. За урядовими опитуваннями 70% чоловіків і 60% жінок віком від 18 до 34 років не мають партнера.
Хоча варто сказати, що мільйони молодих японців все ж одружуються і будують сім'ї. Просто тепер це радше виняток, ніж правило. І ще цікавіше, майже половина молодих жінок і чверть чоловіків кажуть, що їм взагалі не потрібен секс, ніби для них близькість стала опцією, а не нормою.
А тепер питання, чому так?
По-перше, економіка. Після втрачених десятиліть стабільна робота стала рідкістю. Молодь бачить, що корпорація більше не гарантує безпеки. То навіщо поспішати у шлюб чи заводити дітей, якщо і самого себе важко втримати? По-друге, жінки. Вони здобули освіту і кар'єри, і все частіше кажуть, чому я маю повторювати життя моєї матері. У Японії догляд за дитиною – це не просто витрати, а майже вирок для кар'єри. Дитячі садки дорогі, держава допомагає мало і суспільство тисне. По-третє, культура гармонії. У Японії не прийнято псувати картину. Якщо ти не впевнений, що будеш ідеальним чоловіком чи дружиною, краще залишитися наодинці, ніж соромитися перед суспільством.
І нарешті ціна життя. У Токіо оренда і ціни на продукти такі, що навіть собака – це вже розкіш. Ринок товарів для тварин росте швидше, ніж ринок дитячих товарів. У парках можна побачити компанію мам з візочками, але тільки там всередині не діти, а чихуахуа.
У Японії можна взяти в оренду практично будь-що, навіть тата. Є компанія Family Romance, яка за пару сотень доларів пришле до вас актора. Він сяде за стіл, скаже дітям «Привіт, я ваш тато», посміхнеться так, як прописано в інструкції, і проведе сімейний вечір строго за сценарієм. Хтось бере тата, хтось друга. У Токіо є агентство, де за 40-50 доларів на годину тобі підшукають напарника для бару чи навіть для інстаграм-фоток. Він буде сміятися з твоїх жартів, навіть якщо вони відверто нудні. У Токіо є навіть нішеві сервіси на кшталт Crying Rooms, кімнати, де можна побути наодинці і поплакати, і це вже ніхто не вважає дивним. Платиш кілька баксів, отримуєш серветки, підбірку фільмів і тихий куточок, де ніхто не скаже «та перестань». А комусь достатньо просто, щоб його хтось слухав. Для цього існують мейд-кафе чи хостес-бари. Тут справа не в сексі, а в тому, щоб хтось створив ілюзію уваги. Наприклад, дівчина у костюмі покоївки слухає твої історії, сміється там, де треба, і робить вигляд, що їй дуже це цікаво. Залишаєш там сотню другу доларів, і на кілька годин тобі здається, що ти важливий. Ну а якщо хочеш взагалі без людей, технології виручать. Пристрій Gatebox продає віртуальну дружину. Маленька аніме дівчина в колбі щоранку тобі каже «доброго ранку» і нагадує взяти парасольку. Коштує такий девайс 1500 доларів, плюс підписка. І так, один хлопець навіть офіційно на ній одружився. Було весілля, гості, обручки, а наречена на екрані.
Чому це все працює? Бо в Японії не прийнято показувати емоції напряму. Тому простіше купити 2 години емоційного сервісу, ніж роками будувати стосунки.
У Японії є слово, яке лякає навіть японців – кароші – смерть від роботи. І це не діагноз, а скоріш соціомедичний термін. Це інфаркт, інсульти, проблеми з серцем, що виникають від хронічного перенавантаження. Серцево-судинна система просто не витримує марафону з 80 годин понаднормово щомісяця. По суті, ще одна робоча зміна зверху. За даними уряду, у зоні ризику п'ята частина всіх працівників. Найвідоміший випадок – це молода журналістка каналу NHK. Їй було 31 рік. За один місяць вона відпрацювала 159 годин понаднормово. Це ще один місяць життя, тільки без вихідних і сну. Вона просто не прокинулась. Найстрашніше, що це не тільки про бідних роботяг. У 2000-му, наприклад, від перевтоми помер навіть прем'єр Японії. І замість шоку суспільство назвало це проявом відданості роботі. Родинам таких жертв держава платить компенсації, і виходить такий собі культ тих, хто згорів на роботі. Такі історії там не рідкість. Офіційно рахують сотні випадків на рік, неофіційно – тисячі. Люди падають прямо в поїздах, у цехах, на офісних кріслах. Медіа регулярно пишуть про такі випадки. Картина звичайної ночі в Токіо, офіси, де люди дрімають на клавіатурах, метро з чоловіками в костюмах, які сплять сидячи, а ще й капсульні готелі біля офісів, щоб додому не їздити. У японських автоматах із напоями можна знайти енергетики з назвами на кшталт «Fight». На банках часто пишуть «Ганбаре», тобто тримайся, продовжуй, або навіть чи зможеш працювати 24 години.
А тепер додайте сюди ще й соціальний тиск. Йдеш із роботи раніше начальника, ну то ти ледар. Відпустка є, але боїшся брати, бо ти підставиш колектив. А після 12 годин роботи тебе ще чекає корпоративна п'янка. І якщо відмовишся, всі образяться.
Це стосується не лише корпорацій, а й культури загалом. У Японії є прислів'я: той кілок, що стирчить, забивають. Ми кажемо вигорання, а японці кажуть смерть від роботи. Ось така іронія. У країні, де створили роботів, люди самі стали роботами. Уявіть не одного дивного підлітка, що засів у кімнаті, а ціле місто людей, які просто зникли. За офіційними підрахунками уряду, в Японії зараз близько мільйона хікіморі. Це дані за 2019-2022 рік. Половина з них уже давно не школярі, а дорослі дядьки і тітки під 40. Типова кімната хікіморі – це кілька квадратних метрів із комп'ютером і мінімум меблів. Батьки часто залишають їжу під дверима, і так може тривати роками. А є ще страшніші випадки. Чоловік у Сайтамі просидів у кімнаті 20 років. Вийшов лише тоді, коли батько помер. Чому це відбувається? Бо у Японії сором сильніший за потребу жити нормально. Якщо не вписався в клас, у компанію чи просто зіпсував людям картину, то легше зникнути.
Батьки мовчать, сусіди теж нічого не знають. Для всіх це ганьба. У результаті мама-пенсіонерка щодня носить миску рису своєму 40-річному підлітку. З'явився навіть бізнес, рятівник людей, які беруть гроші за те, щоб витягнути хікіморі. Розмовами, терапією, без силових методів. Але шансів мало, бо в кімнаті ти можеш бути ким завгодно, а назовні треба знову бути ідеальним. І більшість просто не готові.
Ще одна проблема – психологів катастрофічно мало. Тут взагалі не прийнято говорити, що тобі погано. Не те, що з друзями, а навіть із сім'єю. А з чужим терапевтом забудь. Тому двері кімнати стають кордоном, який ніхто й не перетинає.
У Японії є дивний парадокс. Для частини літніх людей тюрма стала місцем, де легше жити, ніж вдома. Це звучить абсурдно, але факти говорять за себе. За даними Міністерства юстиції Японії, у 2018 році майже 20% ув'язнених були старші за 60 років. Це одна із найбільших часток у світі. Серйозно, у новинах часто показують літніх людей, які крадуть дрібниці. Не від бідності, а щоб опинитися у в'язниці, де є їжа і гарна компанія. Бо там триразове харчування, медогляд і завжди є хтось поруч. Майже кожен п'ятий в'язень у Японії сьогодні пенсіонер. Водночас є й інша картина. Сотні тисяч літніх японців ходять у спортзали для старших, займаються каліграфією, грають в го чи танцюють у клубах для літніх людей. Але поруч із цим існує та реальність, де в'язниця стає будинком престарілих. Дехто навіть вже рецидивісти. Вийшов, пожив сам, стало ще гірше, знову вкрав якусь дрібницю, аби повернутися.
Чому старість у Японії виглядає саме так? Колись сім'ї жили великими домами, кілька поколінь разом. Зараз діти переїжджають у міста, а батьки залишаються одні. Плюс чоловік проводить дуже багато часу на роботі. І у старості зв'язку з дітьми вже немає практично.
І демографія. Молодих мало, літніх занадто багато. Просто фізично нема кому доглядати. Близько 29% населення Японії – це люди 65+ років. Це найбільша частка літніх у світі. Для порівняння, у Німеччині близько 22%, у США 17%, і ця цифра в Японії продовжує зростати. Уже зараз уряд попереджає, до 2040 року кожен третій японець буде пенсійного віку. А ще є сором. Тут не заведено просити допомоги навіть у близьких. Краще мовчки тягнути самотність, ніж турбувати інших. У японці навіть є слова, які це пояснюють. Учі, тобто твій внутрішній круг, сім'я, і сото – зовнішній світ, де ти лише виконуєш роль. У старості, коли учі зникає, залишається тільки сото. Люди відчувають, що втрачають соціальний статус і стають непомітними. І ще цікавий приклад. У Японії є система соцзахисту, яку називають сейкацу хого. Буквально захист життя. Це право записано в Конституції. Якщо ти залишився без грошей і засобів до існування, то держава повинна гарантувати мінімальні умови для нормального життя. Але проблема в тому, що користуватись цією допомогою вважається соромно, а сам отримувач почувається винним перед суспільством.
У результаті багато хто відмовляється від підтримки навіть тоді, коли реально нема за що купити їжу. Це виглядає як парадокс. Соціальний захист є, але культурні норми змушують людей його уникати. Виходить така японська версія: не заважай іншим, навіть якщо ти голодний чи хворий. Краще мовчати, ніж обтяжувати. У Японії самотність давно вже перетворилася на індустрію. Якщо поряд нема людей, там завжди знайдуть ким або чим замінити. Один із найвідоміших прикладів – песик Айбо від Sony. Він бігає, реагує на голос і може навіть ображатися. Для літніх японців це не просто електронна іграшка, а майже домашній улюбленець. Коли Айбо помирає, його реально несуть у храм і влаштовують похорон. У країні навіть є кладовище для таких роботів. Ще один улюбленець – білий тюлень Паро. Його тримають у будинках для літніх. Люди його гладять, він муркоче і робить якісь рухи. Зі сторони виглядає трохи дивно. Дорослі знаходять розраду у тюлені на батарейках. Але факт у тому, що їм стає легше. І найцікавіше, опитування показують, що близько третини молодих японців визнають, що у спілкуванні з віртуальними партнерами вони почувають себе комфортніше, ніж з реальними людьми. У метро люди можуть мовчати не тому, що нема про що говорити, а тому, що так заведено. Не заважай іншим. Цей принцип «не заважай іншим» проявився особливо яскраво під час пандемії ковід. У Японії навіть без жорстких локдаунів люди самі дисципліновано носили маски і уникали натовпів. Це спрацювало краще, ніж у США чи Європі, де були суворі обмеження, але результат гірший. Проте є і інший бік. Ті, хто не дотримувався правил або навіть просто заразився, суспільство зустрічало дуже жорстко. На них дивилися як на тих, хто створює проблеми іншим. А ще цей культ ідеальності. Тут не можна бути так собі. Якщо ти без роботи, без грошей або виглядаєш не так, краще сховайся. Легше піти в соло-кафе чи завести віртуальну дівчину, ніж ризикувати осоромитись перед іншими. Японці пояснюють це словами «хонне» і «татемає». Хонне – це що ти думаєш насправді, а татемає – що дозволяєш собі показати. У публічному просторі панує тільки друге. Навіть серед друзів є відчуття, що всі грають ролі. Опитування показують, що 40% японців кажуть, що їм нема кому довіритись, і це майже половина країни. Статистика самогубств теж тривожна. У 2022 році понад 21 тисяча випадків. Для країни з населенням 125 мільйонів це високий показник. Для порівняння, у Великій Британії з меншим населенням близько 5 тисяч, у Німеччині приблизно 9 тисяч. Найбільш уразливі групи – це молоді жінки та літні чоловіки. Це як маленьке місто, яке щороку зникає зі статистики. І ніхто навіть не дивується, бо Японія роками залишається серед країн із найвищими показниками. Хоча зараз за рівнем самогубств її вже обійшла Південна Корея та деякі країни Східної Європи. Але поряд із цим існує зовсім інша реальність. Переповнені кафе, фестивалі, клуби за інтересами, де люди збираються, спілкуються, і усе це співіснує поруч.
Щоб не склалося враження, що Японія – це країна роботів та людей, які 20 років сидять у кімнатах, давайте подивимось на інший бік, бо є факти, які малюють зовсім іншу картину. Наприклад, тривалість життя. У Японії люди живуть у середньому понад 84 роки. Це один із найвищих показників у світі. Для порівняння, у Німеччині близько 81. У нас навіть не дотягує до 70. І це попри всі історії про стрес і самотність. Або безпека. Токіо, Осака регулярно входять у топ найбезпечніших міст світу. Там дитина може сама їхати в метро, і це нікого не здивує. У Європі чи США таке складно уявити. Щодо сімей, так, у Токіо понад 40% домогосподарств одинаки. Але якщо брати всю країну, то більшість японців усе одно живуть у сім'ях. У селах часто досі під одним дахом мешкають три покоління. А ще є фестивалі, спільні роботи на полях, локальні громади. Тобто картина значно різноманітніша. Якість життя теж вражає. Чистота вулиць, медицина – все на дуже високому рівні. Технології доступні кожному. Недарма японські довгожителі вже майже окремий культурний феномен. І не все так статично. Молоде покоління поступово відходить від корпоративного рабства. Хтось відкриває кав'ярні, хтось стартапи, і з'являється нова культура дозвілля. Психологічна допомога теж повільно, але стає більш доступною. А тепер ще один факт для масштабу. У США понад 50% дорослих уже не перебувають у шлюбі. У Південній Кореї та Китаї теж рекордно низькі показники народжуваності. А у Японії рівень народжуваності зараз лише 1,26 дитини на жінку, один із найнижчих у світі. Але це глобальна тенденція, просто японці знову виявилися першими, хто зайшов так далеко. У Європі кожне третє домогосподарство теж одинаки, тобто тренд глобальний. Просто Японія, як завжди, включила режим хардкор і зробила це першою. Але в цій темі є ще одна річ, і вона стосується не тільки Японії. Самотність у форматі сервісу повільно і підкрадається і до нас. А тепер чесно, визнавайте, хто з вас трохи японець. Хто з вас любить соло-поїздки, вечерю на одного або залипати вдома замість вечірки.